І усім привіт, мої любі друзі. Мене звати Максим, а це канал neorem play, і сьогодні ми з вами продовжуємо. Ха-ха, починаємо. Я мав на увазі починаємо. Починаємо грати у гру, якщо чесно, я не дуже пам'ятаю, як вона називається, але вона мені дуже сподобалась візуально. Е, і я спробував е, запустити її, подивитись, що воно таке. І зараз ми з вами пограємо. Ну, хвилинок тридцять-сорок, і подивимось, що воно з себе а, взагалі, що воно уявляє з себе. М, ну, поки цікаво. Мені подобається стиль, колір і те, що ми граємо за пташку. Е, в якій ще грі можна пограти за пташку? Угу. Так, ми кудись приїхали. Так, і е, він не під'єднаний, цей телефон, добре. Ага, Shift можна подивитися більше. Ага, і пробіл. Угу. Добре, мабуть, ми перейдемо на е, геймпад, але це о, не точно. Ти куди? Ти куди? Там можна... Ну, стривай, спокійно. Дуже складна гра, ми тільки почали, а в мене вже одне Х П ось тут зверху. І що, все? Смерть? Смерть. А, добре, ми пограли секунд тридцять, і це вже перша смерть. М, це буде важка гра. Ну, в моєму уявленні це буде важка гра. Так, добренько. Щось взагалі можемо тут знайти? Я е, зараз не дуже розумію, що відбувається, бо це якийсь наш е, світ. Ну, тобто, бачите, тут є е, лавки, на котрих можна е, сидіти, фонтанчики, огорожа з е, <clears throat> цією колючою проволокою, е, сходинки. Ну, тобто, ось тут бар якийсь є, стільці, е, ці неонові вивіски, якийсь бомж. Безхатько. О, тут дивіться, взагалі, типу, повноцінний е, е, якийсь контроль. Тобто тут е, рама з металодетекцією і всі такі штуки. Але ми граємо за птицю із мечем у руках. Це трішки, знаєте, ну... О, навіть ще й стріляти вміємо. А, буду через три-чотири роки. Пішов лагодити зламану трубу, буду через три-чотири роки. Дякую. Ми почекаємо, нічого страшного. Опа, смерть.
А всім байдуже? А йому ще більше байдуже, ніж мені. А, добре. Ти чистий, просто проходь. Тобто всім на все байдуже, добре. А, так, ще світ тут е, чогось літає. Це також прикольно. А, це, знаєте, як ця гра дуже старенька, вже Бастіон, чи якось так вона називалася. А, так. Типу, поспішай, ти ж не хочеш запізнитися. А, якщо чесно, а, я б, може, і не хотів би, але я не знаю, куди ми взагалі йдемо, щоб запізнитися, тому не, добренько. Так, це взагалі що? Інтерактивне? Не інтерактивне. Ну, добренько. Так, туди ми пройти не можемо. Можемо тут вправо і ось сюди вліво. Що тут? Так, не схоже. Ні, а як е, стріляти? Ні, ні, стривай. А як? М, щось я не розумію, як саме стріляти. А може в мене взагалі одна стріла лише була? Як в Titan, щось там. Та Titan, хтось там щось. Ну, ця гра, де ти також вона в ізометрії, і ти граєш за чувака з однією стрілою. Тобі потрібно вбивати величезних босів лише однією стрілою. Ага. Ха-ха-ха, добре, добре, добре. А, дивіться, хто, е, хто прийшов на... О, це наша робота. Я думав, ми кудись їдемо, що це, типу, якийсь, е, не знаю, там, станція, яка зараз буде. Подивіться, хто прийшов на свою роботу. Е, ніяких тобі е, хробаків. Бо ми пташки зрозуміли, типу, ха, хробаки. Е, тому що лише ранні пташки можуть їх отримати, не забувай. Але будь-як там, гарного тобі дня. Ну, тобто, щасливо воно навіть підкреслено. А, а взагалі-то, а, ну, типу, я взагалі-то маю, а, маю для тебе душу для, а, типу, її, ну, не вбивство, а я тут навіть не впевнений, ну, щось, типу, з вбивством пов'язане. І не просто, а, і не просто там якась душа, а велика душа. Гігантська душа. А, подумай про відсотки з цього.
Я сподіваюся, ти не забув свої е, тренування. Е, так, типу, е, там щось, типу, візьми свій талон, або, е, скоріш за все, типу, стій у черзі по своєму талону. Е, величезна душа. Е, е, бла-бла-бла-бла. А, зазвичай вони не миролюбиві. А, може, талон це щось інше, це не білет якийсь, а щось, типу, іншого. Так, а тепер іди, типу, вибий свою двері для цього. В прямому сенсі у назві там щось про двері було, то, ну так. Це я не вигадую про двері, це дійсно тут. А, так, з цією е, душою е, такого розміру е, ти навіть не зможеш е, е, мати тайм, ну, це мати час, але е, запам'ятай, у-у-у, що таке злий. А, а, бла-бла-бла-бла. Так, але двері буде е, відкрита, поки ти, е, не, е, поки ти повернешся з своєю ось цією душою. Скоріш за все, типу, вже обробленою. Ну як, зараз подивимось, як ми це будемо робити. А... Ага. А, поки ця е, двері буде відчинена, ти будеш смертний. А... І ти зможеш старіти? А, тому зроби це швидко. Добренько. А, так, добре. Коротше, е, йди вбий цю душу. А, ну тобто, взагалі, вбивай душі, е, щоб е, посилювати двері. А, тому просто е, вбивай більше душ, е, і цей, е, це коло, типу, повторюється назавжди. Е, ця е, щуряча гонка, так? Коротше, йди і будь обережною. А якщо ти е, помреш, це буде дуже багато паперової робок, роботи, бюрократії, ці всі справи. Е, а в мене немає на це часу. Добре, вибач, будь ласка, якщо я помру, і тобі доведеться щось зробити. О, який прикольний ліфт. А тут є щось? Ого, добрий день. Я зроз... О, Зет, боже, ні! За кого я граю? Та я приколюсь, ну ми розуміємо, що він просто спить. Але це також, чуваче, ти на робочому місці, тому який нафіг спить? Що це за фігня? А, ну, я не впевнений, що тут ще щось буде, е, зараз ще е, доступне для нас. Але я сподіваюся, що нас як мінімум е, вилікують, похилять, бо в мене вже три з чотирьох хпшки. Мені це, типу, взагалі не подобається.
Так, цікаво. Оу, ля, як тут гарно стало. А, так, е, е, Grove це м, труна, чи як це правильно? Не труна, а ця могила, типу, в цілому. Ой, вибачте. Ого-го, дивіться, яке воно миле. Побігло кудись. А що ти вмієш? А ну, стривай. Хе-хе-хе. Хе-хе. Кумедні. Так. Ну, добренько, куди йти? Що тут тільки одна дорога була? Це ж, скоріш за все, зачинено. Ну так, звісно, це зачинено. Так. І це зачинено, я думаю. Ага, ну це, скоріш за все, якісь кнопки, так? Ну так, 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 я так і думав. А, я так і думав, я все знав, я крутий. І зараз ще це відкриємо. Як стріляти? І як? Та вибачте, вибачте. О, дивіться, що збирає. А, мабуть, ось це, типу, стріли. Так, дивіться. Все, в мене просто закінчилися стріли на той момент. Ну, добренько. Все, тепер вони в мене є. Це що, це якийсь зріз ми відкрили? Ох, добрий день, привіт. Як справи? Так, це демонічний дух е, лісу. Привіт. Як ся маєш? О, я десь таке вже бачив. Таке я вже десь бачив. А! І що з тобою робити? О, щось мені це взагалі не подобається. Якась, <laughs> якась важка хрінь починається. Так, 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 спокійно. О, дивіться, я просто б'ю і в мене... Ага, тобто... Це не якісь конкретні предмети, а... Ух ти. Що робиш? Ага, ні, нормально. Тобто я просто б'ю і це заряджає мій е, лук. А це, а що з нею? Тю, та помираю. Швиденько. Тихо, спокійно. По одному. Ну, чи по два ось так нормально. Я не зрозумів. А, ти чого робиш? Що зупинився? Так, ще потрібно таймінги саме нашого героя вивчити. Скільки йому потрібно на перекати. Ага. Ой, я здох. Добре, <laughs> добре, яка страшна смерть в цій грі. Ага, ну так, знову просто заходимо.
Так, ну поки нормально йде. Насправді, просто, просто я кажу, потрібно вивчити таймінги. Тобто ось я стріляю, і я не можу одразу зробити перекат. Я ось стріляю, а хоча взагалі може і можу. Не дуже поки зрозуміло. Так, спокійно, по одному. Ага, на білих грибах не можу набивати. Ну все, припиниться. Давай вже, вставай. Е... Да, ось так, саме так. Ага, і що це з нею? Вона так просто стоїть. Зараз я ще ось це роблю і погнали. І що це буде? Ууу, чого крутишся так швидко? Ага. Так, це мені не подобається. Так, я кажу, не подобається. Ага, тепер можна стріляти спокійно. А, ну, о, ти що? О, все, я думав, це на мене. Що це мене вдарило, але це я вдарив, я крутий. Ой, дивіться, вони всі радіють, або, я не знаю, в них просто якесь обличчя, типу, не зрозумів зараз. А, е... що відбувається? Так що це було? Хе-хе-хе, які кумедні. Все, я просто йду. Так, ш-. Так, це щось загублене, і це забутий регіон. Ну, типу. Ага. Тобто щось сталося. Це якась не... Ну, це незвичний flow того, що зараз відбувається. Тобто нас хтось вдарив і, скоріш за все, забрав нашу двері. Можливо, тепер... Ось цей чувак! О, подивись на себе. Скоріш за все, нам тепер потрібно буде знайти дорогу додому. Хм. Так, це розбивається. Ну, звісно, це розбивається. Ну. А що, в когось були сумніви? Оп, а це я й хотів зібрати. Один якийсь... Е... Ага, а, це... Е... Сім'я життя. Ага, я їх, коротше, потім десь зможу посадити, поки не дуже зрозумів де, але потім можна з них робити хілки. Ну, це добренько. Хілки, це, знаєте, це, типу, взагалі круто. Круто і добре.
Квіточки, квіточки. О, там щось прикольне. О, вже не прикольно, вже мені не подобається. Вже, якщо чесно, прям дуже не подобається. Але м-м, подивимось. Так, але ми е, йдемо навпаки від тих страшних штук і приходимо до інших страшних штук, звісно, звісно. А, так він е, без голови, він, він, типу, мене не бачить. Якась мапа, щось таке є, бо якось дуже багато розвилок. Ага, можна почитати. Суміт якийсь, щось з великої літери, не зрозуміло, що це назва чиясь. Ко- чиясь когось. А це що за? О, це в нас вже багато таких штук. Так, е- енергія душі. Ну, коротше, як в Dark Souls ми збирали душі, а тут, щоб не по. Ну, типу, не копипастити від Dark Souls, ми збираємо енергію душ. А? М-м? Да. А, так, це ми зможемо а, витрачати на поліпшення себе для апгрейдів. Ну, зрозуміло, коротше. Experience місцеве. Так, ми ще знизу тут не були. Я вибачаюся, тут пройду так тихенько. А що це? Е, і що це? А що це? А, ну, я маю на увазі ось це. Це виглядає як якийсь портал кудись, але він поки що зачинений. Чомусь то. Так, я вибачаюся, я тут тихенько так, да? О, з одного удару, боже, подивись на себе. Ти ніхто. Так, а тут дивіться, два замки. І, скоріш за все, щось потрібно зробити. Ха, я такий геніальний, так, це я сам придумав, що щось потрібно зробити. Уявляєте, прям, типу, робити щось. А, ось що потрібно зробити. А тепер тут потрібно оцих вбити. Так, ну це було легко. А це що? А, а, і як це робиться? Ага, і тепер я одразу можу похилитись. Блін, а це прикольна механіка, це мені подобається. Ух ти, це він прикольно вміє.
Так. Взагалі механіки тут цікаві, тобто мені потрібно балансувати між е, е, мілі-атаками і рейндж-атаками. Це дійсно цікавенька штука. Так, але ту штуку я там марно посадив, але добре. Будемо пам'ятати, що вона там є. Так, тут зачинено. Угу. Але ось тут. Ага. Це взагалі ключ. Ну так, ми ж е, тільки що е, підняли його. Але там ще двері була. Можливо, тоді, тоді потрібно зайти або тип того. Добрий день. Я вибачаюсь, а що це відбувається? А, а, а воно е, через усіх б'є, чи тільки через одного? А. Що відбувається? Ні, поки нормально, поки нормально йде. У, так, це мені вже менше подобається. Ух ти. А, ну, це вони легкі. О, ні-ні-ні, ну не вдвох же. Та я приколююсь, можна і вдвох. А можна, типу, ось так, дякую. І цього добиваємо. Супер. А, ну це, типу, endless? <laughs> я, я хочу додому. Ух, а, ну, дво, ну, одразу з двох боків, це нечесно, як мінімум. О, дивіться, їх рюкзак залишається чи? А. О, прикольно. Все, це був останній. Круто, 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 круто. Ми впорались. І ось тут можна знов таке, але <laughs> в мене немає їх. Посадити, посадити. Але там знов таки, там була... Е... Там же ж... Е... Добре, давайте, поки що є така можливість, повернемось і подивимось, що воно взагалі. Е... Що воно таке? Так вона десь тут була. Так, ось прям тут. Так, і що це зараз буде? А.
Ну, у мене е, була така думка, що це буде, типу, назад в хаб повернення. Але ще думаю, що це може бути як чекпоінт. Типу, коли ми помремо, то ми з цієї двері. Так, маленький ворон. Е, так, щось там, коротше, про цю енергію каже. Іди сюди, давай, коротше, з тобою зараз зробимо обмін. Це, е, це ми можемо. Це я вмію. Добре, давайте подивимось, що тут таке. Так, добре, це е, хранилище. Ага, і зараз будемо купляти. Ага, і все по чотириста. Добре, але всього чотири навики. Так, е- поліпшуємо. М- так, ну, типу, damage нашого melee. Е- так, е- спритність. Так, я так думаю, що тут е, так, роблять атаки е, хутчіше. Добре. Е, так. Е, А, ну тут ми саме moveset свій поліпшуємо і Magic. <laughs> Oh, Magic. А, добре. Тут якась Magical Power. Але дивіться, воно е, збільшує шкоду, котру ми наносимо магічними е, ну, роз, навиками, коротше, і е, дальнобійними навиками. Тобто лук — це не єдине, що в нас буде. Хм, цікаво. А, ну так, дивіться, тут чотири слота. І що це буде? І ми... Ага, добре. Але воно ж зберігається. Так, ну вороги знов тут. Але можна, щоб, типу, зараз тут не було знову цього всього? Ага, ну добренько. А, добре, тоді я думаю, що ми з вами тут зараз і а, закінчимо десь. Можливо, ось тут. Що це таке взагалі? Виглядає моторошно. А, так, ну, мені особисто гра подобається, тому, думаю, можна її продовжити. А також, я дивлюся, вона не дуже довга, типу, ну, десять годин чи щось типу такого проходиться, тому можна, я думаю, швиденько її пробігти і, і все, і на цьому все. Бо виглядає Souls-like. Таке ми полюбляємо. А як воно буде йти далі? Подивимось <laughs> далі. Тому дякую за перегляд, підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коменти, ці всі прикольні штуки, і зустрінемось десь у наступній грі. Бувайте!